Нещодавно у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про легалізацію одностатевих партнерств. Тож ми вирішили запитати у лучан, що вони з цього приводу думають.
Я кардинально проти такого, це нерозумні рішення.
Чому?
Не знаю, не хочеться обґрунтовувати.
Ну, варто, не варто. Чому, чому ні? Що поганого в цьому?
Можливо, для тих людей, які це подобається, нема проблем ніяких, а для мене це нормально.
Вважаєте, що для України це не потрібно?
Ні.
Ну, я вважаю так, якщо хочуть люди зустрічатись, хай зустрічаються, але запроваджувати це не потрібно в Україні.
Чому?
Тому що Україна має бути нормальна держава. Для мене це проти, ну, я проти цього, і для мене це аморально. Я трошки не того виховання, в мене не така думка. Тобто мають бути якісь принципи, моралі, а робити так, як в Америці чи Європі, думаю, не варто. Україна має бути незалежна і має бути якісь свої правила, свої думки. Ну, це вони рівняються на Європу. Я цього проти. Для мене це ненормально. І плюс у нас в Україні такий стан воєнний. Я думаю, що є питання важливіші, які треба вирішувати, а не запроваджувати такі закони. Влада має думати трошки про щось інше, а не такі питання вирішувати.
Я тільки за.
Чому?
Ну, це моя особиста думка.
А чому?
Ну, бо це нормально, це ми всі куди йдемо? В Європу. Ну, ми хочемо, прагнемо Європи. Європа як до цього ставиться позитивно. Відповідно, ми також мусимо ставитись позитивно.
Я проти того.
Чому?
Не знаю. Я вважаю, що на Україні в даний момент багато інших питань треба вирішувати, а не такі питання. У нас є що вирішувати. У мене дитина воює на фронті, і я думаю, що їй там на фронті отаке не думається, правда? Ну, зрештою, то життя, я не знаю, я не можу того судити. Я проти того, але я не можу судити, як там хто інший.
Можна я не буду відповідати? Звичайно, що я негативно відношусь до цього.
Якщо є такі бажаючі, я думаю, але для чого це узаконювати? Ну, не знаю я щось до того. Це вже поза моїм віком. Так що хай вже молодь розбирається, треба їм це чи ні. Мені воно вже не потрібне.
Я думаю, це нормально, тому що тут може бути не так. Це вибір людини, так що це нормально.
Я нейтрально до цього відношусь. Ну, типу, не засуджую цього.
Чому? Але це потрібно легалізувати?
Ну, важко сказати.
Ну, підтримуєте, не підтримуєте?
Ну, кажу, у мене до цього нейтралітет, тобто я це не засуджую.
Що я з цього приводу думаю? Ну, я лояльно ставлюся до всіх проявів, аби це не було насильством. Але особисто для мене це неприйнятно. Як то кажуть, аби нікому не заважали. Хай собі. Якщо їм добре, <laughs> то хай так буде.
Ну, я думаю, що це нормально, що це якби йти в ногу з часом, і що кожна людина сама вирішує там, з ким вона хоче бути. І багато прогресивних країн вже в цьому напрямку рухається, давно має цей закон, тому я не проти.
Ой-ой-ой, то не до мене. Я проти. Проти.
Чому? Проти.
Я не знаю. Просто я так чувствую.
Ну, залишимо це на розсуд нашим парламентаріям. Я думаю, вони вирішать краще, <laughs> як і вважають. Вони представляють більшість, а я не можу так сказати.
Немає нічого проти цього. Вважаю, що це їхня справа, їхнє діло і взагалом, ну, якби кожен дивився за собою, то в нас би, ну, не було б війни.